Учасники художньої самодіяльності Лівенського сільського будинку культури щиро вітають всіх з Різдвом Христовим. Бажаємо всім Божого благословіння, здоров'я, добробуту в ваших родинах. І основне наше бажання, щоб наступний рік був переможним, щоб всі наші солдати повернулися додому цілими і неушкодженими. І сьогодні для вас ще звучить одна колядка, яка написана нашим земляком, керівником заслуженого народного хору Романом Романченком.
Коляда, коляда, в небі зірка вигляда, місяць ясно зорям водить, хороводи з ними водить, місяць ясно зорям водить, хороводи з ними водить, у різдвяну ніч чарівну всі збуваються бажання, ви нам торбу подарунків, а ми вам свої вітання, ви нам торбу подарунків, а ми вам свої вітання. Новий рік, новий рік, сніг лежить у різний бік, сієм, сієм просом житом, щоб в добробуті нам жити. Сієм, сієм просом житом, щоб в добробуті нам жити. Коляда, коляда, щастя в дім, а не біда, ясна зірка в небі сяє, з Новим роком вас вітає, ясна зірка в небі сяє, з Новим роком вас вітає.
А ну.